У нас на півдні теж зима. Холодно сьогодні зранку йшов тільки дощ, зараз пустився сніжок, він пролітає. А нам сьогодні копати злаки треба. Їдемо зараз на пошту, дивіться, що робиться. Сніг. Взимку такого не було, як зараз весною, в квітні місяці. Взагалі. Друзі, приїхали на пошту, сніг взагалі валить, дивіться. Я ж кажу, у нас взимку не було такого снігу, як зараз весною. Просто капець. Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Показала вам трошки, яка у нас була погода зранку, ну зараз уже таке, навіть сонечко хоче вийти. Отримала примулки, це ми робили в обмін з жіночкою. Я вислала свої чимерники на примулку. Ну, вже завтра в понеділок буду саджати. Сьогодні неділя, сьогодні мені треба копати злаки, готувати. Купила нарешті собі такі рукавички резинові, бо болото, трапошні не вдінеш, а голими руками то геть не то. А завтра буду саджати зранку примулку. Тут лишу в цій хаті в старій, туди я пакую упаковочний цех. Тут цех тут у мене, звісно, капець повний. Зараз відкладу рослини в горщиках. Відкладу рослини в горщиках, щоб більше не мочилися, тому що ще впродовж дня обіцяють дощ. Туди під хату цю стару занесу, хай там стоять. І підемо копати злаки. Ну, деякі злаки є у горщиках відсаджені. Заберу їх, тому що копати буде зараз не дуже. Хоча там, де не було поливу, можливо, буде нормально. Хоча вчора копала нарциси на відправку на сьогодні, то вам скажу, що болотяка. До речі, ось хто хоче, лишилося трошки арабіс махровий. Бачите, білий махровий. Такі 2, 4, 5 горщиків лишилося останні. Хоча, можливо, собі один оставлю, то в мене ось зацвів арабіс, але він тут увесь просто рожевий. А саджала і малиновий, і махровий білий, і махровий білий бачу, он є махровий білий. Теж ось, бачите, он. І рожевий, ось рожевий розплівся гарно. Малинового зовсім нема, не бачу. Флокс шиловидний тут цвіте, теж тут був різний, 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 от лишився тільки цей. Мені Оля подруга давала різний. Посадила, як бачите, а ні, он там ще якийсь лишився в куточку трошечки. А тут ось цей, ну, і так та й так.
Зацвів білоцвітник більше, гляньте, похилився від дощу, як конвалія наче. Вчора там, що копала на замовлення білі тюльпани, собі трошки порозсаджувала. Ой, я, здається, забула там в кінці ще нарциси копала, собі саджала. Пересаджувала теж на посилки і собі попересаджувала, бо там є такі сорти махрові нові, що треба ще їх розводити. Так, зараз піду заодно подивлюся. Здається, забула я. Ну, вчора у нас таке пекло було, ну таке пекло було страшне. Сьогодні вже зима. Он. У нас взимку такого снігу не було, як сьогодні йшов. Син теж вислав фото, в Одесі теж сніг. Точно он лежать. Ну, зараз заберу, поставлю у воду. Дивіться, забула, сьогодні зранку згадала. Поставлю воду і завтра буду собі саджати. Ну, вже зараз після відео. Тут тюльпани позацвітали. Ну і, друзі, ці тюльпани я не продаю. Їх он геть трошечки оцих. Не дуже гарні мачупуньки ці. Але їх он трошечки. Красунчики, красунчики. Білих там ще уже замовлення на білі не приймаю. Тільки хто он хоче червоні прості, будь ласка, можу накопати. Так, нарциси тут теж собі пересаджую, тут вони є різні. Наприклад, гляньте, який гарний, гарнющий. Це я собі пересаджу його. І хай розростається. Ось ще такий цікавий є з серединку. Я ж кажу, це все собі ще буду саджати. Гляньте, білий повністю. Ну, такі жовті в мене є, але вони є різні. Ось бачите, є трубка більша, є менша. Тюльпани, гляньте, які зацвіли. Білі. Ой, а тут які. Ой. А в цьому році вони в мене в бур'янах. Тут теж такі трошки листя пістряве. І тюльпанчики такі. Ось попугаєвидні вже позацвітали. Тут ось вчора вже я викопала це. Ось, бачите, цілий ряд ось відкопала. Там тюльпани, тут у мене були нарциси. Їх викопала. Це всі трошки <laughs> забулася, трошки посадила. Так, ну це все піде на пересадку. Жовті, які вони гарні, жовті.
Так, тут ще такі оці будуть викопуватися на продаж. Трошечки з трубками підуть на продаж, на замовлення, хто там замовляв у мене. Так, повідправляю. Ну, все більше тут такого на відправку нема нічого, то все собі буду саджати. То ще треба собі саджати і множити. Точно, ну, зараз треба це все ставити у воду. Вон тут ще викопала вчора цей цілий ряд нарцисів. Теж на відправку, що собі попересаджувала. Цей ряд я собі пересадила повністю, а той вже далі копала, забулася за нього. Холодно сьогодні, холодно, холодно. До речі, ще такі цікаві є. Ну, їх ще геть мало у мене. Бачите? Їх ще геть мало в мене. Гарні, ну, багато є різних. Ой. Холодно, холодно. Прямо як зима на дворі. Що зараз вдягаю рукавички і вперед треба викопати злак. Я ж кажу, приготую горщики, заберу і потім злаки. Ну, такі в мене є. Ну, небагато для себе тільки. Так, гляньте, бідненькі, які вони попадали, набралися вологи. Дивіться, попадали. А там є у мене махрові, ну вже після цвітіння, мабуть, викопаю, або під час цвітіння, мабуть, викопаю, пересаджу. Вони настільки махрові, що їх треба підв'язувати, вони зовсім не можуть держати свою голівку. Такий цікавий теж. Теж у мене їх тільки-тільки наростають. Ось так, тут повичищала теж, пообрізала, тут троянда в мене плетюча. Ще один кущ, забула, як зветься, треба підв'язати. Вже тут трошки повиполювала, вже так більш-менш нормальний вид. Очітки буду трошки вкорінять, але вже будуть аж туди на літо. Ось такий очіток. Цвіте сон трава. Незрозуміло, чого тут біла і бускова разом. Було багато сон трави. Скажу, але вона з часом чомусь вона пропадає у мене, тому більше я її не купую і не саджаю. Оце, що є, отак і є. Так, отака ось горянка ще цікава є. Ну, це в мене тільки для себе поки. Бачите, яка є. Можливо, вже на слідуючий рік буде трошечки, не знаю, можливо. Ой, вітер який холодний.
Нарциси всім повідправляю, потім, якщо будуть лишні ще якісь, я ще скажу. Поки от є ще в мене там замовлення на нарциси. Гіацинти рожеві, я вже казала, вже все. Там ще трошечки синіх може. І все. О, ця царська корона, як ми ще називаємо її, рябчик ось. Бачите, випустив навіть бутони вже. Краса яка, бачите? Побачимо, як зацвіте. Ну, казали, начебто цвіте самими звичайними квітами. Ліщина конторта кучерява, гляньте. У мене є на штамбі і є ось такий кущ. Цікавий екземпляр. Так. Отут ще вчора саджала трохи. Ой. Тут трошки пару квітів, там цілий ряд нарцисів посадила, не поливала їх вчора. Ну, очікувала все-таки, що буде дощ. Дощик пішов, ми тим більше перед цим поливали тут. Ось тут ще саджала. Таке, що вибирала на продаж гарні цибулинки, а таке нещастя ще собі понасаджувала. Так, ось тут є цілий ряд. Ось нарциси, оце цілий ряд вчора посадила. Вони без цвіту, невідомо, які вони будуть. Коли зацвітуть, потім буде видно. Тут у нас аліуми, ось ряд, оце ряд аліумів. Теж як зацвіте, буде щось потім на осінь. Питала, як мої помідори поживають, зараз підемо глянемо. Ми накрили їх плівкою зверху, слава Богу. Так, оті примулки отут під горіхом ще посаджу в тіні. Блін, як в руки холодно. Ой, опять вода понабиралася, треба буде, ну вже потім вдіну рукавички, прийду, позмітаю водичку. Зараз відкриємо помідорчики. Ой, дивіться, які гарні стоять. Там малесенький поруч його майже не видно, треба буде відрити. Ану, о, і сама побачу, бо на коліна вже зараз не стану мокро. Бачите? Помідорчики, помідорчики. Все. Тепер з плівкою все буде нормально. О, холодно, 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 холодно.
Так. Розпускаються клени. Це я хочу показати карнавал. Такий гарнюній, такий цікавий ось розпускається. Руки грязюці. Блін, навелося й пропало. Ну, ось так, дивіться, гарнюній який. Правда, хоч він тут і в тіні, все одно потім влітку горить, хоч і під горіхом. Таке. Зацвіла повністю вже моя яблунька. Декоративна. О, так, все. Треба прибирати телефон, тому що дуже холодно, змерзла в руки. Ось така краса. Все, друзі. На сьогодні трошечки прогулялися. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.